Черкаська вчителька, робота якої викликала неоднозначну реакцію у школі, вийшла із лікарняного і вже провела перший після півторамісячної перерви урок. Та вже надвечір заступник міського голови Ігор Коломоєць повідомив, Наталію Макаренко звільнили. Відповідний наказ їй зачитали в освітньому департаменті в присутності батьків та адвоката-педагога. Макаренко із усім погодилася, писати заперечення відмовилася, але повідомила, що оскаржуватиме рішення в суді. Нагадаю, навчальний скандал у 17-й школі вибухнув ще у грудні. Трапився він через аудіозапис. На ньому вчителька англійської мови кричала на учнів. Записала аудіодокумент п'ятикласниця за вказівкою батька. Попередня освітня комісія вирішила звільнити вчительку, назвавши поведінку педагога некоректною. Та позбавити роботи Макаренко одразу не змогли, бо жінка втрапила на лікарняний.
Вчительки надано на ознайомлення акт комісії і надано на ознайомлення рішення про звільнення. Акт перевірки був ще в грудні місяці, а наказ від сьогоднішнього числа 25.01.